Велике дякую за допомогу. Це дуже, дуже допомагає нам.
Небайдужі українці продовжують всебічно допомагати внутрішньо переміщеним особам, які наразі мешкають у Подільській громаді. Днями чергову партію гуманітарної допомоги переселенці отримали від патріаршої фундації «Мудра справа», яка створена при Греко-католицькій церкві України.
Наша Українська греко-католицька церква з благословення нашого патріарха Святослава Шевчука створила таку благодійну організацію Патріарша фундація «Мудра справа». В часі війни вона стала актуальна через те, що багато людей, які переїжджають в інші місця з тих зон війни, і вони потребують. Найперше, що вони потребують, це їжі, харчів, одягу і так далі. І я є координатор якраз в нашому Одеському екзархаті, це є Одеська область, Миколаївська, Кіровоградська, ну і Херсонська частково. Стараємося до всіх наших парафій Української греко-католицької церкви привозити продуктові набори, які розраховані на сім'ю на 2 тижні або плюс-мінус. І стараємося не минути нікого, бо бачимо, що і тут, у вашому місті, є потребуючі, які так само прийшли і сьогодні отримали цю допомогу. Так само отець Андрій є парох храму у Балті, який просив, щоб ми приїхали також сюди і допомогли тим людям, які потребують. Тому ми завжди раді відкликнутися для ваших містян, для ваших гостей вашого міста, щоб вони також отримали і не відчували, що вони тут якісь збіджені, бідні, але щоб вони справді були гостями вашого міста. Це важливо. І вам дякую за прийом.
Понад 200 внутрішньо переміщених осіб були забезпечені продуктовими наборами, до складу яких входять соняшникова олія, борошно, макаронні вироби, крупи, цукор, печиво, консерви тощо. Деякі переселенці вперше завітали до гуманітарного штабу, а деякі тут регулярно отримують продукти харчування та мийні засоби. Загалом люди щиро дякують волонтерам за підтримку та допомогу, адже більшість з них були змушені покинути свій дім через окупацію чи бойові дії.
Дуже дякуємо за гуманітарну допомогу від «Мудрої справи». Не знаю, що зараз робили б без допомоги.
Допомоги від гуманітарних організацій, тому що дійсно важко всім. І Херсону звільненому теж важко. Надіємося, що може і ви скоро туди поїдете. Там люди теж потребують. І за них переживаємо, бо там і рідні всі залишились, і за всіх переживаємо.
Чекаємо, чекаємо вже повернення додому.
Велике За допомогу благодійним організаціям, також волонтерам.
Скажіть, будь ласка, ви перший раз отримуєте чи вже?
Нет, не первые, постоянно звонят, постоянно приглашают, когда вот по телефону, и мы подходим и получаем допомогу.
Щиро дякуємо Патріаршій фундації «Мудра справа» за надану гуманітарну допомогу. Разом до перемоги! Вероніка Мурзакова, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.